Ананаса на вила. Кілька сотень підприємців, чорнобильців та просто невдоволених владою киян вийшли на Майдан. Дехто озброївшись. Кажуть, так із транспарантами і вилами святкують двадцятирічний ювілей всеукраїнського референдуму. Поруч за святом спостерігають п'ять автобусів з «Беркутом», міліцейський УАЗ та автозак.
Ми мирно прийшли, ми мирно. Ну на нас вивели такі війська, такі війська.
Віктор Кирик – ліквідатор першої категорії, голодувати, каже, вже здоров'я не дозволяє, а от взяти вила в руки і піти на штурм Верховної Ради або президентської адміністрації вже майже готовий. Його кровні пільги за останні місяці скоротили більш ніж двічі.
Ми будемо брати. Ще порох є в пороховницях, покуда дихання є до останнього.
У коаліції учасників помаранчевої революції переконують, час від прохань переходити до жорстких вимог. Влада має піти у відставку, відправити ж її на покій зможе лише новий Майдан.
Нас вже достало стояти з транспарантами, грубо скажу, як стадо баранів мукати під стінами адміністрації. Резолюцію мітингу як таку ми не, не в письмовій формі, а в формі вил будемо передавати. Я гадаю, що все ж таки кінець кінців, принаймні вила об'єднають схід і захід.
Не вила, а табличка з пропозицією саморозпуститися об'єднала владні будівлі сьогодні вранці. Її на двері парламенту та уряду і на ворота адміністрації повісили депутатські руки. А принесли такі ж незадоволені владою підприємці, пільговики та громадські активісти.
Переучет власти! Ганьба!
Як стверджують організатори вранішньої акції, у день ювілею найголовнішого для країни референдуму своє ставлення до влади демонструвала вся країна. Хтось вилами, табличками та ананасами, хтось відмовою від їжі та ігноруванням трудових обов'язків. На сході, заході та в центрі тисячі працівників на знак протесту не вийшли на роботу. Олена Соколан, Ярослава Куцаєв, Віктор Сніжко, П'ятий канал.